Шановні батьки, пропоную вашій увазі норми моральності за Василем Сухомлинським. Проявляй нетерпімість до зла, допомагай слабким та беззахисним, будь чутливим до чужого горя. Поважай батька й матір. Це необхідний духовний зв'язок поколінь, передача та успадкування моральної культури. Ставлення людини до своїх батьків – найперший показник її моральності та вихованості. Ти живеш серед людей, твої бажання, твої вчинки – це радість або сльози твоїх близьких. Роби так, щоб людям, які оточують тебе, було добре. Усі блага і радощі життя створюються працею і тільки працею. Праця – корінь моральності. Виховання у дітей почуття вдячності. Ти користуєшся благами, створеними іншими людьми. Будь вдячним, плати їм за це добром. Ось такі прості поради допоможуть вам виховати справедливу та вдячну людину.